Балакав я тільки що з хлопчиною, йому чотирнадцять-шістнадцять років, ну, в чотирнадцятому районі. Він живе тут зараз місяць в Карпатах, так? І вчора розповідає, що сьогодні розповідає, що вчора трошки нижче по річці, це річка Свіча, нарахував сто шістнадцять здохлих форелей. Звідки вони могли тут взяти, там взятися? Знову хтось браконьєрничає і б'є струмом рибу. Її колись раніше з річки Свіча повністю винищили. Роки три тому лісництво запустило сюди, ну так, досить немало і небагато мальків форелі, і хтось знову браконьєрничає. Якщо б'є, б'ють рибу током, та, яка поздихала, поплила, поплила нижче, по-перше, ну, виловили ту, що виловили. Друга здохла, та, що поплила нижче. І та, що вижила, вона вже ніколи не дасть потомства, тому що від струма, е, ну, від струма потім більше не нерестяться. Сьогодні п'яте липня, двадцять п'ятий рік, Свіча.